Вихідні у Львові. Найкращі ідеї для активного відпочинку у місті. Більше інформації на порталі www.visitlviv.net.
Горгішелі презентує новий диск. У суботу в Кнайпі двері сестри серед невимушеної атмосфери запропонують своїм шанувальникам другу музичну збірку під назвою «Румбамбар». До неї увійшло 12 композицій, автором слів та музики яких є Тамара Горгішелі. Диск сестри вважають своїм найбільшим досягненням, адже композиції і про особисте, і про дуже важливе.
Є і україномовні пісні, і є навіть одна українська народна пісня, і також грузинські.
Але взагалі в майбутньому третій альбом ми плануємо зробити лише україномовним, тому що такого ще не було.
Неділя. У хмільному домі Роберта Домса виступатимуть два дрогобицькі гурти. Це «Механічний апельсин» зі своїм рок-н-ролом та гурт «Омерта», що грає хард-рок. Останній гурт гратиме вперше. Натомість «Апельсин», що побуває тут вже втретє, розбавить свій рок блюзом.
Нестандартний вокал, наприклад, так, запальна, цікава музика. От. Ну і власний репертуар, а не там якісь кавер-версії, щось такого плану.
Гала-концертом завершиться фестиваль вуличних музиків. Фестиваль тривав на площі Ринок місяць і показав львів'янам виступ двох десятків колективів. Однак у неділю з 12 кращих гуртів оберуть 5 найкращих. І вони отримають до Дня музики премії від міського голови. Кожному гурту по 1000 гривень.
Їх обирати будуть глядачі, а також професійне журі з міської ради, а також львівський продюсер Назар Савко за критеріями, як вони, скажімо, забавляють публіку.
Про ці та інші події на вихідних у Львові на порталі www.visitlviv.net.